Я заздрю вікнам, вікнам, котрі навпроти, котрі високо і низько, вікнам у дахах і горищах, вікнам, крізь які видно людей усміхнених, сумних, щасливих. Вони читають книги, розстілають постіль перед сном. Вони розмовляють, жестикулюючи, цілуються, обіймаються. Вони закривають фіранки, білі, прозорі, ванільні, фіранки з візерунками, фіранки з квіточками, тюль або просто жалюзі. Люди ставлять на підвіконня свічки і квіти. По карнизах гуляють коти, а на підвіконнях стоять діти. Їх обіймаючи, мами показують світ за вікном. А крізь vikna видно тіні, крізь vikna видно лампи під стелею, в абажурах та без, з холодним, теплим та кольоровим світлом. Крізь vikna видно інше життя, життя, котре хочеться, і життя, котре ні. Біля вікон чекають, біля вікон мріють, біля вікон виглядають коханих та кличуть бешкетників на обід. Під вікнами співають, залишають послання, під вікнами цілуються, а за вікнами люблять. За вікнами літають птахи і сходить сонце. За вікнами світ з обох сторін різний. І я заздрю вікнам, котрі бачать більше, ніж я. Vikna стиль, vikna, що змінюють світ.